Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз, як мене обманули, обдурили. Ну, можна сказати, чуть не обманули. Постарався домовитися з людиною, щоб повернути кошти і товар. Дивіться, прислали мені, ну, я купив, придбав лічильники Гейгера Мюллера, два штуки ес бе ем двадцять один. Вони в, були в такому пакеті, який вже вскрив продавець, ну, щоб їх дістати, сфотографувати. Але він говорив, що вони, він був <clears throat> запаяний, запакований в цьому зіплокові. Дивіться, що сталося. Значить, ділю, ділюсь досвідом, щоб ви так не попадали, вас не обманювали, не обдурювали. Е, цей пакет — це просто пластик, його можна запаяти там гарячим ножом, ніж розігріти на газовій плитці, ось так приложити <clears throat> того ножа чи будь-який металевий предмет, пінцет там ось так розплавлений, хоп, і він запаяється. І тут рівно ножицями обрізати. Тут навіть криво обрізали ножицями, зверніть увагу, бачите, як криво косо. От, як-небудь обірвали, от, криво навіть запаяли. Тобто це хтось недобросовісний запаяв, це не заводська. От, роз, розрізав продавець і продає. Я купив, ціна була дешевша трошки, ніж ринкова. І, значить, от мені приїхали, от розпаковую. Дивіться, це мішечок з силікагелем. Ну, то зрозуміло. Далі. Ось тут розпаковую ось такий папір. Ну, заводський колись такий от напівпрозорий папір. Він як для випічок запаковували. Тут ще є навіть ось такі штуки. Це кріплення для е, катодів, щоб не паяти. І вони, бачите, посріблені, всі покриті сріблом. От. Товстим шаром покриті сріблом. Ну, повністю сріблі не можуть бути. Ну, бо це не видно нікому. Так, вони не магнітні. От. Не магнітяться. Не магнітні, срібні. От. Переходимо до лічильників, дивимося їх уважно.
От вони. З першого вигляду все нормально, але не все так добре, як е, здається. От. Ну, давайте я покажу їх поближче в макрозйомці вам. От. Дивіться. Ось так виглядають. По-перше, вони різні. В одному комплекті одної партії мали би бути однакові, ці різні. Ну, це не головна причина, щоб придиратися, це таке, просто кажу так. Різні по кольору. Зараз я вам це продемонструю. І саме головне, що мені не сподобалось, в них видно е, потемніння на них, що вони були колись десь встановлені. Ну, дивіться. От. По-перше, колір е, заливки анода різний, бачите, там такий жовтий а, е, і прозорий, а тут такий коричневий. Ну, різні. Різний. Так, е, отут видно, от, шов нормальний, все, все окей. От. Ось тут вже видно от якісь там такі потертості, царапини, що десь воно чухалось на цьому, а цей от чистий. Ну, потертості це таке. Далі, ось тут видно, чітко продивляється. Ну, якщо чесно, то в них нормальний зовнішній вигляд. Е, от, є ось тут такі дві полоски на цьому і на цьому. Ніби вони однаково були встановлені, і отут були зажими на обох. От, ось такі, типу, чи інші зажими. От до цього рівня. От. І тут вони іншого кольору. Тобто воно потемніло, чи посвітліло, чи чухалось, стерлося. Видно, що воно прочухане. Що були десь встановлені і там довго стояли, раз лишився відбиток. От. Ніби десять років були в приладі, і там повітря не було, чи навпаки, не окислювало і так далі.
От, і ці полоси видно, що вони десь були встановлені. Ну це все по зовнішньому вигляду оприділяти фігня. Я, мені підходять і, і такі зовнішні, навіть якби вони пом'яті, поцарапані були, мені підходять. Мені головне, аби вони працювали. Я під'єдную, дивіться. От по шву зварному під'єдную обережно дуже. І до анода. Під'єднуємо, вмикаємо дозиметр. І дивимось на імпульси, як о, будуть на природній от фон. Як <clears throat> прореагує. Чекаємо перший гамаквант, поки влетить. Піднесу трошки джерело ближче від Д П п'ять, щоб був. О, бачите, пролетіло і зашкалило. Зашкалило і пробой постійний. Пробой від'єдную. Давайте ще раз. Чекаємо. От піднесу трошки. От. Тупо перший гамма-квант чи бета-частинка пробиває і ка зе. Коротке замикання, вон чотири тисячі імпульсів в секунду. Постійний тліючий розряд не може його загасити. Е, так, другий під'єднуємо в другого, друга, друга поломка, але він також несправний, ну, тобто труп дохлий, все, сміття. Так, обнуляю. Чекаємо гамакванти, поки влетять в нього. Ну, природній фон. Чекаємо. Ну, дайте B вісім трошки піднесу ближче. Другою стороною, щоб не сильно фонило. От, не реагує. Ну, давайте цією стороною піднесу. От. Перший, другий. Імпульси пакетами, бачите, дуже довгі. Замість одинички одного імпульса показує он чотири тисячі імпульсів, замість одного показує. От. Це називається поломка імпульси пакетами. Затяжні, дуже довгі імпульси, тобто газ самогасіння вигорів, вигорів від е, е, виробітки, дуже довго працював, або від деградації по різним причинам. От. І ось так, от така фігня. От, бачите. Можемо почекати на природній гамаквант. Зараз влетить. О, влетів гамаквант, он дві тисячі шістсот дев'яносто показало. На, на один тільки гамаквант.
От таке. Тому, як будете купувати, знайте, ніколи не купуйте кота в мішку. От. Завжди всліпу не купуйте, перевіряйте, ну, повною наложеним платежем і на пошті під'єднуйте, перевіряйте, чи воно працює. Зовнішній вигляд може бути і новий, але він може бути дохлий або непрацюючий. Ну, якщо він обережно в дозиметрі встановлений був, не трогали, він зовні і буде новий. Але вже виробітка в нього сто відсотків, він вже, вже здох, все, вигорів газ. Тому будьте обережні, от я поділився, як я попав на гроші, але домовився з людиною, що я можу повернути товари, надіюсь, все буде добре. Все, все, ніколи не давайте себе обдурити, перевіряйте все, ну, замовляйте тільки повним наложеним платежем. Нова пошта, Укр, тільки повна наложка, ніяких предоплат, ні сто гривень, ні, ні п'ятдесят гривень, ніяких предоплат. Повна наложеним платіж і на пошті під'єднуєте, перевіряєте, чи воно реально працює. Всліпу ніколи не забирайте, не довіряйте, бо людина сама може не знати, і що в неї дохле, зовні подивиться нове і буде вам доказувати, що це нове, а вона сама про це не знає. І ви їй теж доказувати, на що вам це треба. Просто повна наложка, на пошті перевірили, не підходить, відмовились від посилки. Підходи, отримали, забрали і всі довольні. Все, всім до нових зустрічей.